Друзі, привіт. Вибачаюся, звісно, там його не Женя звати, а Стас. Всі знають його Стаса. Ну, просто я поспішив, типу, сказати, що Женя, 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 а його Стас, Стас звати. Стас, дивіться відео.
Всім привіт, друзі. Зробимо такий маленький репост. На що одного мужичка. Всі такого знають, типу, я зараз фотографію вам прикріплю, подивіться, хто блогер, типу, відео знімає в Тіктоці, потім в Ютубі і на Інстаграмі. Такий Жека короткий, маленький, мені на його кажу. В чому питання? Виходить, я в нього заказав, в його фірмі заказав, звісно, панелі Longi Solar 545. <clears throat> Добре, добре, заказали. Хорошо, чекаємо. Типа тиждень-два, типа ще наявності нема, буде, я вам перезвоню. Добре, це його менеджер дзвонить, Наталі. Виходить, <clears throat> дзвонить до мене, каже: є панелі, добре, прийшли. Я їм кошти зразу перекинув, бо в них так каже, ну, типа, нам потрібно зразу рахунок. Ну, добре. Трохи ризик є, в принципі, великий, тому що я скидаю не 15 гривень, не 15 тисяч, а скидаю 100 тисяч. Скинув я, типу, на рахунок, кажу, добре, якісь гарантії є? Є, добре. Скинув я їм на рахунок, чекаю, коли панелі прийдуть. День, два, три, на третій день, в принципі, панелі приходять. Все добре, чітко, все прийшли. Кажу для своєї сестри: прийми, будь ласка, панелі, тому що мене нема, я на роботі. Добренько, я прийму, подивлюся там, чи не поцарапані, ще нічого, не, ну, типу, не побиті. Добре. Приїжджають панелі, піпець, просто піпець. Панелі поцарапані. З другої сторони йде кріпеж, у нас йде алюмінієвий, у нас йде алюміній. Поцарапані, побиті. Дзвоню до менеджера. Ви, кажу, що ви мені прислали? Беушні панелі чи що? Ні, ні, а що сталося? Кажу, вони такі поцарапані, ну і побиті з другої сторони, ну, побиті, на що цього я дарма не сказав, звісно, ззаді, бо сестра не, ну, типу, не звернула увагу на те. А те, що, типу, скло поцарапане, ну там, як поцарапане, ну, десь, знаєте, як перегрузка йде, типу, панелі, або туди-сюди скидаються, ну і поцарапали, понятне діло. Кажу, шість штучок поцарапаних панелей. Як шість штучок? Ну так, кажу, може, це ви самі. Як це я сам, якщо я знімаю з автомобіля грузового, і вони вже там поцарапані. І є, в принципі, в мене свидетель, типу, що він бачить, типу, що це дійсно то правда. Кажу, ну давайте будемо рішати. Забирати ці шість панелі. Візьміть собі додому, ну, додому, типу, на собі на фірму, привозите мені нові панелі, типу, другі замін. Ой, це далеко, це буде за ваш рахунок. Як це за мій рахунок? Ви ж привезли мені панелі поцарапані. Як це за мій рахунок? Мені не смішно стало. Ну, понімаєте, отака велика контора, і дай десь когось надурити. Просто такого взяти і надурити. От як не люблю цих людей. Чим багатші, чим, знаєте, Чим багатший, чим такий він скупий, отакий скупий, блядь, взяти такого скупого. Ну, це не важно, добре. Коротше, дзвонить вона до своїх начальників, вирішиться питання. Або будуть забирати, або будемо якусь скидку робити. Добре, чекаю півгодини, не дзвонять. Чекаю більше до години. Сам же дзвоню, питаю, ну що, будемо вирішувати це питання чи не будемо вирішувати? Бо вже цей водитель виходить, вже зачекався, бо він навіть перший раз психанув, не поїхав. Кажу, самі рішайте. А кажу, як рішайте, а панелі хто забере назад їх? Хто хоче, хай забирає. Отаке, контора якась така, вона популярна, дійсно вона популярна, типу, в нас в Україні, і так халатно відноситься, просто халатно. Я не, я, у цих мені, де перші панелі привозили, моя знайома людина. Все добре, хоч вона така бідна, ну, типу, не можна сказати, ну, в неї статус маленький, типу, знаєте, акуратно, а ця, типу, нажерлася, не знає, що робити, і давай же там бикувати. Ладно, вирішили так. Роблять мені скидку. На 12 панелів вони мені зробили скидку в $360. Ну, кажу, добре, хоч на цьому, бо це коли їх ждати, чи не привезуть, а опять привезуть поцарапані, знаєте, це геморой такий, що от <laughs> мої підписчики, дивіться на цю ситуацію, бо дійсно за цим треба око і око, бо може тако привезти, самі покріпи, от в принципі, да? Добре, що типу, моя сестра там подивилася, типу, ми кріпимо, типу, їх тут, на низу. Покріпили ми їх на низу, добре, все, типу, ми навіть будемо бачити за ними, типу, слідкувати. А хто на дах покріпить? Ну, в принципі, дивіться, контора привезла, та? Все вам врахували ці кошти, скільки стоїть, скільки кріпеж, ну, все під ключ, да? Ці саме такі панелі, як мені привезли, ви ж його не бачите. Ну, типу, там в коробці все спаковано буде, все буде гарненько. І куди? На кришу. Бах! І там ви хочете, як хочете, а ви цього не бачите. От, може, що буде питання. От дуже слідкуйте на ці питання. І попрошу, давайте поширимо це відео, добренько. Хай підтримається це відео трохи більше лайками, просмотрами. Ми трохи його якось так акуратно піднесемо, типу, що так не потрібно так робити. Добре, друзі? І поставив я ці панелі, все підключив, все, ну, все добре, все працює. Десь гарантійний лист він до мене йде. Подивимося, яка там гарантія, що до чого, я вам теж прикріплю потім відео, вже не в цьому, а наступному відео. Добре, друзі? Бо трохи не встигаю, тому що треба покосити. І це вчора приїхав, вчора субота була, сьогодні неділю, типу, знімаю і буду косити, тому що не встигаю, бо роботи куча вдома, куча ще на роботі.
Поставив я вже, виходить, у мене вже 30 кВт. Поставив я вже, виходить, у мене 30 кВт, траншею прокопав, підключив все. Там підключив провода тут. Ну, в принципі, стандартно. Так само, що я у нас в попередньому відео вам показував, ну і в цьому відео так само, ну, не робив, тому що дуже спішив. То треба в місто було поїхати, то треба з міста в село було приїхати. Поставив, у мене виходить 30 з плюсом, 30 там з хвостиком. Ну і добре, 30 в мене все. Тут можна було б ще поставити, але не хочу, бо тому що і кошти треба, і не можна, типа. Все, більше не будемо ставити. Потім показники вам покажу, як скільки вона, типа, вже в наступному місяці, бо сьогодні виходить там 16 число, так? А може, за півмісяця подивимося, як вона згенерує. Я вам до відео фото прикріплю. Добренько, друзі. Буду я працювати, тому що ще багато роботи є. Ну, в наступному відео ми з вами спишемося і <clears throat> в наступному відео вам покажу ще якісь пару, звісно, відео, що до чого, я правильно, де я заробив кошти, звісно, як я в цю, типу, ситуацію, можна сказати, вплинув до цього, до електроенергії. Добренько, друзі, всім пока, до побачення. Раді був вам, з вами був на зв'язі Вова. Всім пока.